Росія займається експортом тероризму в Україну та підтримує озброєних бойовиків на Донбасі. Про це на засіданні уряду заявив Арсеній Яценюк. Прем'єр обурений і передає красномовне вітання Володимиру Путіну.
Что-то Владимир Владимирович поменял, наверное, подходы. А то раньше про сортиры рассказывал. А сейчас как-то стал поддерживать террористов в соседних странах.
Нагадаємо, в четвер мають відбутися переговори в форматі Україна, Росія, Є С та США в Женеві. Директиви, видані Міністерству закордонних справ, доволі чіткі.
Російський уряд повинен негайно відкликати свої розвідувально-диверсійні групи, засудити терористів і вимагати від них звільнення приміщень і адміністрацій. Якщо Росія зацікавлена в стабілізації ситуації, в чому у мене є дуже і дуже глибокі сумніви.
Крім національної безпеки, урядовці приділили увагу і багатьом поточним питанням. Зокрема, щодо соціальних виплат відзвітувала міністр соціальної політики Людмила Денисова.
На сегодняшний день ни одна социальная выплата не уменьшена. Мы выплачиваем их в полном объеме. И минимальная заработная плата, и пенсия будут проиндексированы э, вот на ту инфляцию, которая уже сегодня есть. Мы обязаны это сделать с мая месяца, мы это сделаем.
Також з травня, за словами міністра, на сім відсотків підвищиться допомога ветеранам війни та інвалідам. Що ж стосується затримок по соціальним виплатам, вони поодинокі і найближчим часом будуть нівельовані. Микола Різник, Богдан Цендровський, Артем Кутасов. Соціальна країна.